Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі телеканалу TV-4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Гриньо. 1 травня в народному календарі День Святого Кузьми. Люди здавна вірили, що цей святий оберігає селян від голоду, а тому оберігає усі посіви від холодів. Саме в цей день люди молилися, аби був хороший врожай. Якою ж буде погода 1 травня, дізнаєтесь вже за мить.
Привіт! 1 травня на Тернопільщині прогнозують мінливу хмарність, без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі 1-6 тепла. Місцями на поверхні ґрунту та в повітрі заморозки. 0-2, вдень 14-19 тепла. Передаю вітання групі 2 ВХК 5-11.
В Тернополі 1 травня буде мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі 1-3-9 тепла та поверхні ґрунту заморозки 0,2, вдень 16-18 тепла. Передаю привіт групі 1 ВХП 117-9.
Ось такою буде погода 1 травня. Я ж бажаю вам гарного настрою і вдалого відпочинку. Це все на сьогодні. До зустрічі.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, 31. Телефон 23 64 11.